Мамам, які відправляють своїх дітей за кордон, як вибрати країну: Німеччина, Польща, Голландія, Чехія, Норвегія і так далі. А, до вашого відома, подумайте, подумайте, поширте це відео своїм подругам, яких те- є, є теж діти. Німеччина, Голландія, Бельгія, куча кидалова. Там немає офіційного працевлаштування по факту, там везде командировочні документи, якісь шишель-мишель, шахер-махер. І там дуже багато кидалова. В Польщі, в Польщі до двадцяти шести років офіційна ставка нетто равно бруто. Е, да- Що це значить? Це значить, що звичайна ставка двадцять чотири шістдесят п'ять, підвищена ставка до двадцяти шести років тридцять злотих п'ятдесят грош. тридцять злотих це п'ятдесят грош, тридцять злотих п'ятдесят грош це вісім сімдесят сім євро. Це дев'ять євро. Фактично це дев'ять євро за годину. Якщо ваша дитина, хлопець, дівчинка, донька відробляє двісті годин, це множте на дев'ять євро. Ну, двісті годин на дев'ять євро. Це тисяча вісімсот євро. Я просто вам перевів, якщо ви не розбираєтесь в злотих. Тобто, е, може, вам там і пообіцяють і тринадцять євро, і десять євро, одинадцять євро в таких странах, но вас попросять заплатити за вакансію. Ви знаєте, що ваша дитина буде там нелегально, її можуть депортувати і так далі, і тому подобне. Їдете в Польщу до нас, получаєте підвищену ставку, є склади з одягу, заводи, пароходи, люба вакансія, тридцять-п'ятдесят злотих, тридцять злотих п'ятдесят грош отримує хлопець або дівчина до двадцяти шести років. Це дев'ять євро. Фактично це дев'ять євро за годину. Подумайте, поширте відео або дзвоніть, якщо вас зацікавило, за номером, який я залишав в коментарях. До нових зустрічей.